Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Діти, скажіть мені, будь ласка, чи є у вас друзі? А що таке дружба? Дружба – це коли люди дружать між собою, підтримують один одного у біді і в радості. Разом проводять час. Це коли разом весело і цікаво. А як ви гадаєте, чи може дружба вилікувати? Я вам пропоную послухати казку, яку написала Олена Кукуєвицька, і називається вона «Як дружба вилікувала більченя». Казковий ліс вкрило білим пухнастим снігом. Більше за всіх раділи цьому маленькі звірята. Зранку до вечора вони каталися на санчатах та лижах, грали в сніжки, ліпили снігових баб та навіть купалися в снігу. Цього дня директор лісової школи Лис Лисович навіть дозволив звірятам не ходити до школи. Усім було дуже весело. Та на ранок більченя Рижик відчуло, що в нього сильно болить горло. Ну ось, синку, перегуляв та захворів, зітхаючи, сказала Рижикова мама Білочка. Я ж просила тебе повернутися додому, коли відчуєш, що лапки замерзають. А я ще сніг їв, зізналося більченя. Що ж, будемо тебе лікувати, відповіла мама Білочка та пішла готувати теплий чай з ромашкою. За віконцем блищав сніг. Друзі Рижика, зайчик Стрибчик та лисеня Пушок весело гралися в сніжки. А більченя лежало у ліжечку з температурою та помаленьку ковтало лікувальний чай. Чому ж я маму не послухав? Розмірковував про себе Рижик. Зараз би повернувся зі школи та грався б разом з друзями. А Рижик скоро одужає? Питали Стрибчик та Пушок у мами Білочки. Сподіваюсь, що так, але треба лікуватися, відповіла мама. Якби ж ми могли йому в цьому допомогти, зітхали друзі більченяти.
Раптом Стрибчик застрибав на місці, посміхаючись. Знаю, знаю, як Рижику допомогти. Я читав в одній книжці, що хороший настрій пришвидшує одужання. Стрибчик та Пушок кудись побігли, а незабаром більченя почуло їхні голоси. Рижику, нумо визирни у віконечко. Більченя підвелося зі свого ліжечка, подивилося у віконце та побачило, як на снігу красується надпис «Одужуй швидше, любий Рижику». Рижик посміхнувся, він дуже зрадів такому сюрпризу та тому, що у нього такі турботливі друзі. Наступного дня зайчик та лисеня зробили біля вікна Рижика величезну снігову бабу, яка тримала в руці кошик з гостинчиком, горішками. Так минуло декілька днів. Щодня друзі вигадували для Рижика нові привітання, і щоразу більченя раділо та посміхалося їхнім вигадкам. Рижик одужував швидко і скоро повернувся до своїх друзів. Це справжня дружба допомогла тобі швидше одужати, сказала мама. Цінуй та поважай своїх друзів і сам будь готовий прийти їм на допомогу, якщо знадобиться. Вам сподобалась казка? А про що вона? Про дружбу. А як допомогли друзі більченяті скоріш одужати? Вони вигадували різні привітання, приносили гостинці. А що сказала мама більченяті, коли він одужав? Це справжня дружба допомогла тобі швидше одужати. Цінуй і поважай своїх друзів. І сам будь готовий прийти їм на допомогу. А ви допомагаєте своїм друзям? Сподіваюсь, що так. Недарма в народі говорять. Друга шукай, а найдеш – тримай. Людина без друзів, що дерево без коріння. Сонце зігріває повітря, а друг – душу. Дерево міцне корінням, людина – друзями.
Тож я вам зараз пропоную послухати пісню про друзів. Якщо хочете, можете порухатись.
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам незгоди не страшні, з другом весело мені. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
Порухались? Молодці! Діти, я вам пропоную розповісти цю казкову історію своїм друзям. А допоможе вам цьому мнемотаблиця. Тож я вам бажаю гарних друзів та успіхів. На все добре, до побачення!